Поговоримо і про це і фахово з авіаційним експертом, членом громадської ради при Державіаслужбі Богдан Долінце на зв'язку з нашою студією. Пане Богдане, вітаємо! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Богдане, з чим вони залишаються? Чи такі повідомлення на кшталт з Оленьї злітають борти і за стільки-то годин в Україні буде тривога? Чи будуть вони от для нас актуальними в найближчій перспективі?
Ну, дивіться, в першу чергу е, маємо зрозуміти, що дійсно наскільки Росія надалі зможе регулярно і активно використовувати стратегічну авіацію, буде зрозуміло після е, оцінки реального рівня втрат ворога. Ось, адже необхідно розуміти, що е, там загалом Росія мала близько ста двадцяти стратегічних бомбардувальників. Ось там більше п'ятдесяти літаків Ту двадцять два М три, біля п'ятдесяти літаків Ту дев'яносто п'ять і сімнадцять Ту сто шістдесят. Ось після вчорашньої, відповідно, бавовни на деяких стратегічних аеродромах Російської Федерації, принаймні станом на сьогоднішній день говориться про те, що Росія могла втратити третину своєї стратегічної авіації. Ось е, точну кількість поки що питання залишається все ж таки відкритим, адже рівень і ступінь ураження необхідно ще оцінити. Принаймні щодо е, знищених або пошкоджених на сьогоднішній день мова йде щонайменше десять бортів було точно знищено. Ось по решті бортів на сьогоднішній день питання залишається відкритим. Е, тобто тут має попрацювати і розвідка, і так само е, необхідно трохи часу для того, щоб зрозуміти, які з бортів отримали серйозні ушкодження, які з бортів потенційно ворог зможе е, в середньостроковій перспективі відремонтувати. Е, і третя важлива складова, е, звісно, е, це точно вплине на спроможності ворога по використанню стратегічної авіації. Ось, е, але очікувати, що ворог відмовиться загалом від е, ударів е, крилатими ракетами саме з літаків носіїв, навряд чи варто очікувати. Ось, тому що навіть у разі, якщо було уражено лише одну третину стратегічної авіації, необхідно зрозуміти, що е, ворог мав близько вісімдесяти так званих боєготовних бортів, тобто це ті літаки, які безпосередньо е, могли виконувати завдання, підніматися в повітря, е, бути носіями крилатих ракет. Е, решта літаків, як правило, були е, в, е, ну, законсервовані, тобто вони використовувалися або як склади з запчастинами, тобто умовний авіаканібалізм, або просто стояли на обочині на аеродромах. Ось тому реально може йти мова, що у разі ураження до сорока бортів це дійсно може складати половину всіх боєготовних літаків, які на сьогоднішній день має Російська Федерація.
Пане Богдане, маємо два в, в московські запитання до вас. Російсько-фашистські окупанти запитують у вас, можемо повторити?
Тобто це про дві третіх, які залишаються. Якщо третина уражена, то дві третіх ще придатні до терористичного обстрілу міст України. Чи це вже настільки унікальна операція, що будуть винесені оргвисновки і оборонні висновки, і ми вже повторити таке не зможемо?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що ворог так само адаптується е, до е, зміни е, і реалій е, фактично реального поля бою. І, звісно, після такої операції ворог посилить свої заходи по захисту е, об'єктів е, військової критичної інфраструктури. Ось тому ймовірність повторити вона залишається, але складність реалізації, ну, точно вона буде на порядок вище. Ось, тому що, по-перше, ми бачимо, що найбільш ефективним якраз е, було ураження е, відповідної авіабази Біла, яка була найбільш віддалена, тобто це дальність більше чотирьох тисяч кілометрів, тобто там ворог себе відчував е, в безпеці, ось, не очікуючи, що в принципі існує ймовірність ураження цих бортів. Ось, е, на відміну від самих аеродромів Дягілєво і Іваново, де результати набагато е, нижчі, саме в зв'язку з тим, що ворог сам готувався і був готовий до відбиття подібних атак.
Ага. І отут, от друге питання, яке уточнює. Тобто вчора істерика пропагандистів військових російських полягала в тому, що вони самі дивилися на своє ж відео і кричали «Где ангари? Где капоніри?» Тобто як швидко е, в, в тепер російсько-фашистський окупант окопає і зах, захистить ці залишки сво, своєї стратегічної дальньої авіації? Це швидкий процес?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що е, ці літаки є достатньо великими, тобто е, це не звичайна фактично фронтова авіація, е, для якої може існувати ціла мережа відповідних капонірів, е, заглиблених сховищ або е, ангарів захищених. Ось, тобто це достатньо великі борти, ось, під які довго і складно може будувати такі захисні споруди. По-перше. По-друге, навіть збудована захисна споруда, вона насправді не гарантує е, суттєвий захист літака, адже якщо ми говоримо, наприклад, про використання дронів, то е, лише два дрони вони фактично зводять на нівець використання таких захисних споруд. Один дрон просто вибухає в даху, утворюючи отвір, а другий дрон спокійно через цей отвір проникає, е, і далі маємо однакову картинку, яку ми бачили вже на цих відео.
Ну, тепер чекаємо на фотографії зображення мангалів, наліплених не тільки на танки, а ще й на їхню авіацію, бо до того вони таке не літає, але вони можуть, вони можуть.
Таке не літає.
Пане Богдане, а як ви оцінюєте загалом приготування? Бо тут дуже важко уявити півтора року роботи над величезним проєктом. По-перше, не було ніякого витоку інформації, росіяни не сподівалися, ми ж бачимо по результату, що це було цілком неочікувано для них. Тобто це дуже добре, добре приготування. Але з технічної точки зору, оте, що відбулося, ми читаємо, що тренували Ці дрони за допомогою того, що є в музеях. От наскільки складно це все реалізувати? Тобто наскільки масштабною і ну, крутою була ця операція?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день питання саме деталі з точки зору е, фактичного проведення залишається відкритим саме даної операції, тому що, з однієї сторони, була інформація про можливе е, так зване донавчання машини для того, щоб додати елементи штучного інтелекту. Ось, з іншої сторони, багато експертів заявляють, що, судячи з тої поведінки на відео, висока ймовірність, що е, ці дрони могли мати фактично дистанційне керування, ось, е, через відповідні мережі інтернет-зв'язку. Тому питання залишається відкритим, але якщо говорити про складність, то дійсно така операція, вона є достатньо складною, тому що треба було не тільки вразити літаки, а для того, щоб їх вразити, необхідно фактично було е, ці дрони, щоб вони з'явились на території Росії. Це мова йде там не про одиниці, а мова йде про фактично значну кількість, тобто за різними оцінками могло бути там до ста сімдесяти безпілотників загалом доставлено. Ми, е, за різними оцінками використано було трохи більше ста одиниць, тобто розуміємо, що частина безпілотників або фізично не доїхала до тих точок роботи, по яким мали вони проїхати, або так само були неправильно зібрані, або втрачені під час виконання завдання. Ось друга важлива складова. Фактично мова йде про, я б сказав, таку реінкарнацію ще вже такого історичного епосу, тобто фактично можна порівняти цю операцію з е, таким троянським конем, який фактично потрапив в зону дії російської стратегічної авіації, і там уже, е, будучи в достатньо незначній близькості, в неочікуванні ворога, е, мав достатньо широкий спектр дій, адже фактично мова йде про те, що ворог був не готовий до таких операцій, і, звісно, будуть зроблені висновки, і, як правило, е, навіть е, за аналогічним сценарієм навряд чи її можна вже буде реалізувати, тому що ворог все ж таки буде використовувати значно більше ресурсів, можливо, навіть буде здійснювати не тільки глушіння там сигналів безпілотників, а в тому числі вимикати там мобільний зв'язок, інтернет-зв'язок тощо.
Ну, ми цієї ночі бачили, що в русські попробували в, в інший сценарій, тут більш традиційний своєї терористичної атаки. От по Харкову полетіли безпілотники, в, в, лупили по житловій забудові в Холодногірському районі, а потім прилетіли іскандери, балістика в, в Київський район Харкова. Тобто цей сценарій прикордонний точно для Сум, Харкова, Запоріжжя і Дніпра залишається загрозливим. А у відповідь е, їхнє міністерство сказало, що е, масована атака дронів з України цієї ночі. І це були Липецька, Ростовська, Курська, Рязанська, Воронезька область. І, е, кажуть, що в Липецьку є навіть якийсь свій, свій аеродром, авіабаза Липецьк два. А що це таке є? І ви, чи може вже знаєте якісь результати нашого дроноводення?
Е, ну, дивіться, щодо там конкретної авіабази, на жаль, інформації немає, але маємо розуміти, що в цілому Росія має цілу низку авіабаз, переважна їх частина якраз знаходиться в західній частині Росії, тобто мова йде про сотні авіабаз, навіть в межах там п'ятдесят-сто кілометрів від кордонів з Україною Росія має декілька десятків аеродромів, в залежності від військової потреби, ті чи інші аеродроми вони використовуються, як правило, зазвичай для саме штурмової фронтової авіації, ось, або літаків-винищувачів. Крім того, якщо говорити про аеродроми, які знаходяться на дальності до двохсот кілометрів до лінії фронту або кордонів з Україною, то вони так само використовуються регулярно для базування літаків-носіїв кабів, тобто це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять.
Ну так, от, от є ще ж Ворон, Воронежський цей аеродром Борисоглебськ, то звідти ти якраз винищувачі з тими, з кабами вилітають. Ем, є шанси на таких великих площах працювати ефективно нашим силам оборони?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що е, ключове питання все ж таки не в площі, а саме в якості розвідінформації. Ось через те, що, як правило, на сьогоднішній день існуючі безпілотні технології дозволяють вражати цілі з точністю до е, декількох метрів. Е, І, як правило, у разі виявлення цікавих цілей, тобто скупчення певної авіатехніки або наявність якоїсь критичної авіатехніки, е, це дозволяє насправді достатньо ефективно її вражати та знищувати. Ось, а існуюча система так званого машинного навчання ось дозволяють навіть усунути ту ймовірність, коли за час польоту відбулося там перестановка літаків на аеродромі, тобто система може самостійно визначити і скоригувати маршрут для того, щоб максимально ефективно уразити ціль. Крім того, якщо говорити про такі аеродроми, в тому числі як аеродром в Ліпецьке, то мова може йти про так звані центри бойового застосування і навчання пілотів, тобто вони можуть мати інфраструктуру не тільки для ведення війни, а в тому числі і для підготовки льотно, льотного складу та, відповідно, інженерно-технічного складу до обслуговування і ремонту літаків.
Пане Богдане, чи дає нам загалом учорашня подія розуміння того, якою є система захисту російського неба? Ми розуміємо, що Кремль для них пріоритет. До Москви вони свого часу стягували з усіх усюд. Знаємо, що Крим для них пріоритет. Тобто виглядає, що оті аеродроми не є для них зараз, не, не були для них такою пріоритетною ціллю, яку потрібно захистити, або вони не сподівалися. Чи із цими маленькими дронами так не працює, і система П П О працювала, була, але була розрахована на дещо інше?
Ну, дивіться, ми бачимо принаймні з е, тих відео, які були, заяв самих росіян, що система протиповітряної оборони е, в Росії, вона все ж таки була і працювала. Ось, але маємо розуміти, що е, коли мова йде саме про ці дальні аеродроми, тобто про аеродром, які знаходяться на відстані декілька сотень і більше кілометрів від України, захист в основному був зорієнтований саме на протидію нічним великим безпілотникам середнього та великого радіусу дії. Тобто це стаціонарні системи, переважно мова йде, звичайно, про комплекси С триста, С чотириста, які виявляють і знищують такі цілі на відстанях там до сотні кілометрів. Ось. Якщо говорити про малі безпілотники, такі як еф пі ві-дрони, то маємо розуміти, що такі класичні системи протиповітряної оборони, як правило, є неефективними або дуже малоефективними проти таких безпілотників. Тому що, по-перше, більшість таких систем протиповітряної оборони їх фізично не може навіть засікти. Ось, е, побачити, вони мають дуже маленький розмір. І друга важлива складова, що навіть ті системи, які можуть досягти, вони, як правило, можуть не мати озброєння для протидії таким безпілотникам. Ось. І е, тому можна констатувати, що саме проти еф пі ві-дронів російські стратегічні аеродроми фактично були не захищені і не готові їм протидіяти. Е, таку протидію ми побачили лише фактично в аеродромах, які знаходяться на відстані декілька сотень кілометрів від кордонів з Україною, тобто це Іваново і Дягілєво, і там все ж таки були певні спроби, тобто були навіть, можливо, якісь чергові розрахунки, задачі яких була саме виявляти і знищувати цілі, але при цьому навіть в цих аеродромах було чути вибухи.
Пане Богдане, дякуємо за ваш аналіз. Богдан Долінце, авіаційний експерт і член громадської ради при Державіаслужбі, був з нами на зв'язку.